Привіт, привіт! І знову я з тобою, мій маленький друже. І знову ми з тобою будемо музикувати. Але спочатку трохи політаємо.
Залізаємо в літак. І раз. Там мотор працює так. Скло повимиваємо. Пшик, пшик, пшик. Кнопки натискаємо. Вжик, вжик, вжик. Авіаторе, давай, розганяйся і злітай. Літаки над землею злітають, в них пілоти відважні нас катають. Загойдало раз чи два, закрутилась голова, ми між хмар, оце дива. Залізаємо в літак. І раз. Та мотор працює так. Скло повимиваємо. Пшик, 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 пшик. Кнопки натискаємо. Вжик, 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 вжик. Авіаторе, давай, розганяйся і злітай. Літаки над землею злітають, в них пілоти відважні нас катають. Загойдало раз чи два, закрутилась голова, ми між хмар, оце дива. Залізаємо в літак. І раз. Та мотор працює так. Скло повимиваємо. Пшик, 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 пшик. Кнопки натискаємо. Вжик, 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 вжик. Авіаторе, давай, розганяйся і злітай. Літаки над землею злітають, в них пілоти відважні нас катають. Загойдало раз чи два, закрутилась голова, ми між хмар, оце дива.
Як ти вже знаєш, то я полюбляю музичні інструменти і хочу, щоб і сьогодні ти впізнав, які інструменти ми будемо використовувати в нашому чудовому оркестрі.
А тепер приготов металофон, барабан і дзвоник. Сьогодні ми на цих інструментах з тобою заграємо.
Молодець, дуже гарно в тебе вийшло. А тепер загадка. Впізнай, де знаходиться соліст, дует і де знаходиться тріо. Це дует, бо їх двоє грають. А ці музиканти склали тріо, тому що їх троє. Так, це соліст. А тепер відгадай, з яким музичним інструментом ми сьогодні познайомились. В дерев'яної коробці не одна дзвінка струна. Разом з тим, хто її любить, цілу ніч співа вона. Це гітара, струнний музичний інструмент. Музикант, який грає на гітарі, називається гітаристом. Струни на гітарі перебирають пальцями, а іноді зачіпляють струни спеціальною маленькою пластиковою штучкою, котру називають медіатором. Гітари бувають класичні, акустичні, електричні. А давай тепер створимо оркестр, де ми будемо грати і на гітарі.
Чудово сьогодні ми провели заняття. Тож, до побачення, до нових зустрічей!